ФОПи першої та другої групи почали отримувати податкові вимоги про сплату боргу по єдиному податку. Як це сталося, в яких випадках та що з цим робити, і говоримо у цьому ролику. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І коротко нагадаю, що починаючи із квітня дві тисячі двадцять другого року і до закінчення воєнного стану ФОПи на першій та другій групі єдиного податку можуть не сплачувати єдиний податок за себе. Так, звісно, якщо можливість сплатити є, я всім рекомендую сплачувати, проте закон дозволяє не платити, навіть якщо у ФОПа є доходи. Тепер же, що відбувається е, зараз і загалом в попередньому році, сам єдиний податок, він продовжив нараховуватись. І нам податкова обіцяла, що після того, як ми подаємо декларації, і відповідно ФОП в податковій декларації в авансових внесках вказує, що він в другому, третьому, четвертому кварталах єдиний податок не сплачував. Як ви це бачите на екрані, перший квартал в нас з цифрою, інші е, три квартали залишаються пустими. То ця сума боргу буде списана. Про те, що ми бачимо на сьогодні. Нарахування єдиного податку не просто не списані. ФОПам почали приходити податкові вимоги із е, м'яким проханням все-таки цей борг закрити. Ви бачите на екрані подібні листи, які приходять зараз для підприємців. Спочатку мені здавалося, що це рішення прийняло декілька податкових суто в себе, і тільки вони займаються цим. Проте зараз бачимо, що приходять подібні вимоги для підприємців, які зареєстровані там майже в кожній області. Для всіх почали приходити подібні вимоги із проханням сплатити, закрити суму нарахувань по єдиному податку. І, звісно, податкова нас попереджає, що якщо ми цього не зробимо, то все наше майно може стати податковою заставою, вимагає терміново сплатити суму податку і застерігає, що у разі несплати до нас будуть застосовані санкції, передбачені податковим кодексом, і борг може бути стягнутий Примусово. Але ж де здоровий глузд, коли нам закон говорить прямо, що ми можемо не сплачувати, і в той же час від податкової отримуємо ось такий лист. Це від тієї податкової, яка нам обіцяла, що суми нарахувань будуть списані. Де логіка і де правда? В одному із своїх попередніх роликів я показував, як написати лист в податкову із проханням скасувати нарахування за дві тисячі двадцять другий рік. Ось цей ролик, ви досі можете цей лист написати і скористуватися своїм правом не сплачувати єдиний податок. І давайте подивимось, що мені писали люди-підприємці, які також почали отримувати ці е, листи. Ось Б сім пише: доброго дня, також прийшла податкова вимога про сплату податку за двадцять другий рік ФОП у Львівській області. Перед цим відправила листа про скасування нарахувань і відповіді ніякої, окрім письмової вимоги з прогроз-, з погрозами про арешт майна і тому подібне. Можливо, це тому, що я все-таки працювала і отримала оплати. Можливо, ті, хто працював, хоч якось не мають права плати-, не платити. Е, мають, мають право не платити, навіть якщо ФОП працював і отримував доходи. І з приводу листа. Е, що цікаво, лист, який ми відправляємо з проханням скасувати нарахування, опрацьовується достатньо довго, біля місяця. А люди, які виставляють нам податкові вимоги, зовсім з іншого відділу, вони можуть навіть не знати про цей лист. Тому я б вам рекомендував зв'язатися із виконавцем. Ви його можете знайти в самій вимозі. Ось з самого низу ми бачимо виконавець і номер телефону. Можна спробувати зв'язатися із виконавцем. Скоріше за все, це проблеми не виріш-, не вирішить, але в деяких випадках це може допомогти. Ось, до речі, один з таких випадків. Оля Т. пише, що один ФОП так теж отримав лист щастя, написали скаргу, він пішов з нею в податкову, там просили не подавати скаргу і протягом трьох годин зняли нарахування. Ось, будь ласка, схожий випадок. Доброго вечора. Також отримали такого листа, зателефонували в податкову, там одразу перевірили декларацію, подану за двадцять другий рік, та розрахунки по Є П. Борг був дві тисячі шістсот. Я запитала, чи потрібно писати заяву і чи потрібно оскаржувати. У відповідь почула: не потрібно, очікуйте списання податкового боргу в кабінеті. Одразу в той же день Суму боргу зменшили на тисячу триста сорок гривень. Тобто, скоріше за все, людина зателефонувала і по телефонному дзвінку в податковій провели коригування в карточці податку і провели дійсно скасування нарахувань. Тому по дзвінку часто можна також це питання вирішити. Тому, якщо раптом ви таку вимогу отримали і ви бачите, що вона не є законною, у вас є декілька варіантів дій. Перший – це в першу чергу зателефонувати до виконавця, який в податковій вимозі вказаний, зателефонувати у вашу податкову безпосередньо. Можливо, вони зможуть по телефонному дзвінку скасувати неправомірне нарахування. І третій варіант, якщо перші два не допомогли, це писати скаргу. Скарга пишеться до вищого органу, тобто вже в Де Пе Ес Україна. Я в своєму відео, ось воно, показував, як вести листування з податковою. Проте скласти саму скаргу – це достатньо індивідуально і не кожен зможе це зробити. Якщо буде необхідність в допомозі, можете звертатися до мене за контактами в описі під роликом. Моя команда може допомогти цю скаргу скласти та відправити. І є ще четвертий варіант – просто сплатити єдиний податок, який нас просять, і, власне, забути про цю ситуацію. Якщо у вас лишились питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом чи в моєму TELEGRAM-каналі. Ось посилання на нього. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та діліться цим відео із друзями та знайомими ФОПами. Ця інформація надзвичайно важлива. І дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре!